Всім привіт, мене звати Віталій, і я вже більше року проживаю в Канаді. Це досить подібна країна до США, до речі, підписуйтесь, тут багато цікавого про цю країну. До того я проживав в Польщі приблизно три роки на постійній основі. Перед постійним місцем проживання в Польщі я з'їздив туди на заробітки і був три місяці в Угорщині. Типу так, трішки поїздив, трішки побачив. Якщо не враховуючи туризм, то туризмом їздив в більше країн. Коротше кажучи, трішки бачив світ, є в планах побачити ще більше країн, напевно. Тому сьогоднішнє відео у нас буде про грін-карту. Розповім трішки свою жагу до цієї пластикової карточки Green Card. Е, розкажу, наскільки сильно я хотів в свій час грін-карту і що я отримав з результатів цього року D V дві тисячі двадцять п'ять. Друзі, якщо ви не виграли грін-карту в цьому році, виграєте в наступному. А поки вивчайте англійську мову з REPETITOR LAB, аби не гаяти часу очікування наступного результату по грін-картах та бути готовим до мовного файту з native спікером. REPETITOR LAB – твій тренер виживання за кордоном. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. І так, спершу скажу вам, які шанси для українців виграти грін-карту. Чому я кажу для українців? Тому що на весь світ дається сто тисяч грін-карт. Потім вони рубаються пополам в залежності від того, як встигли люди заповнити форму D S двісті шістдесят та який номер кейсу вам присвоїла програма, сервер. Від цього залежить дуже багато, тому що половина всіх тих, хто її виграє, не доходять до інтерв'ю, не отримують візи і не летять в США і не отримують своєї грін-карти. І так, останній раз офіційна статистика за результатами розіграшу грін-карти публікувалась у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді для українців шанс виграти, якщо розділити кількість учасників на кількість виграних карт, то шанс виграшу був нуль цілих дві десятих відсотка. Дуже мало, навіть піввідсотка немає, навіть пів-пів відсотка, четвертинки відсотка немає. Дуже маленький шанс. І ті, хто виграють з першого разу, хто ви? Хочу одразу сказати, що це моя сьома заявка. Це моя сьома участь у лотереї Green Card. Е, могла б бути восьма, але один я рік пропустив. Чому? Трішки пізніше розкажу. І давайте поговоримо про те, наскільки сильно та звідки з'явилась ось ця мрія виграти грін-карту. Колись давно, коли мені ще було сімнадцять І майже вісімнадцять років, ну там дуже-дуже близько, я побачив новину, що скоро стартує подача заявок на грін-карту. Я згадую в голові, що десь на парах хтось на англійській розповідав за те, що хтось там десь, його знайомий, виграв грін-карту, полетів в США і просто там купається в доларах. Коротше, мене це зацікавило, я почав дізнаватися інформацію, почав гуглити, шукати щось на ютубчику. Знайшов, звісно, купа, купа, купа каналів, там, де люди туди приїжджають, там без грошей, там п'ятсот доларів тільки в кармані, і вони там починають крутитись туди-сюди, там-сям. І пішло, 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 пішло. І це все дуже мене, так, не знаю, цікавило якось. Коротше, я не пам'ятаю, я був ще в коледжі чи в університеті, але я приходив додому, отак сідав в комп і просто включав відоси різних блогерів. Я був підписаний, напевно, на двадцять різних блогерів з США і просто дивився їхні відео. Кожне їхнє відео. Я переглядав навіть їхні старі відео, типу цілі канали, як серіали. І я так міг сидіти до часу, до другої ночі, і просто був горів ось цією думкою, що я хочу туди потрапити. Був як навіжений, одним словом, і ось, що ж мені робити? Заявки от-от розпочнуться прийматись, в мене немає закордонного паспорту, в мене немає водійського посвідчення, аби десь подивитись, як правильно буде писатись моє ім'я та прізвище англійською чи латинською. Ну, це, напевно, все ж таки більше латинською, чим англійською. І я почав звертатись за допомогою навіть до своєї вчительки зі школи, ну, вона там наша знайома, і запитав, як все ж таки написати моє прізвище та ім'я англійською мовою, ну, латинською, так як в паспорті має бути. Вона мені написала, але коли я пішов оформлювати закордонний паспорт, це було, до речі, одразу після мого дня народження, якщо я не помиляюсь, на наступний день після дня народження я пішов подавати на закордонний паспорт. Коли я подав, я запитав, як буде моє ім'я та прізвище е, написано в паспорті, тому що це для мене дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Вони мені написали, я там сфотографував, здається, чи переписав, я не пам'ятаю. Я пішов і одразу заповнив заявку. Але в той самий день я пішов і відкрив депозитний рахунок в Ощадбанку, і як зараз пам'ятаю, на двісті двадцять п'ять доларів США. І потім всі свої вільні кошти, які я десь підзаробив, десь мені подарували, десь ще щось, десь ще щось, я просто всі кошти клав, ось так приходив, клав гривні і кажу, мені все в долари і на депозит. І просто так збирав кошти, тому що ж мені ж потрібно на квитки, на медкомісії, на все. От така в мене була дуже велика мрія. І я дуже сильно образився <laughs> на Сполучені Штати, коли я перевірив перший раз, а в мене висвітлилась якась помилка. Навіть не ось ця стандартна відмовка, що у вас не було обрано, а щось інше. Я не зміг ніяк навіть перевірити результат. У мене є велика підозра, що мене погано сфотографували. У мене було фото дуже поганої якості, швидше за все.
І просто мою заявку, ну, дискваліфікували через погане фото, напевно. Я не знаю. Ну, там щось дуже дике було з фотографією, вона ніби була розтягнута, здається. Я не пам'ятаю. І от я грав довго-довго-довго всі ці роки, і в один рік, я не пам'ятаю, коли це було точно, але один із цих років я настільки хотів виграти грін-карту, що це було ще більше маразматично, ніж в перший раз. Що відбувалось? Я ходив і реально шукав е, травичку ось цей, знаєте, чотирьохлистковий клевер. Я не знаю, чи це називається клевер українською рослинка. Так от, я шукав ось цей чотирьохлистковий клевер дуже-дуже-дуже ретельно. І щоб ви розуміли, шанс того, що ви його знайдете, це одна рослинка на десять тисяч таких рослинок. І от я просто ходив пів дня до самого вечора, шукав цю рослинку, я її не знайшов. На наступний день я продовжив пошуки, і на наступний день я знайшов їх чи три, чи чотири штуки одразу. Тому ось так от я взяв всі ці рослинки і взяв копієчку одну. Зараз я вам її покажу. Ось в мене є ось така копійка. Я її знайшов ще в самий-самий перший рік. До речі, вона також продукована того року. І в той рік я займався з другом в спортзалі, ми ходили в зал, і коли ми переодягались, я всівся на неї. І от я всівся, дістаю, дивлюсь, а це дві тисячі шістнадцятого року копійка, не знаю, чи вам там видно. І ось цей четвертак долару США шістнадцятого року, коли я саме перший раз подався на грін-карту, мені трапився, чи це, здається, в цьому році мали бути результати, я не пам'ятаю, як там точно це все, бо там, наприклад, якщо в цьому році ми подаємо заявки, то лотерея називається на плюс два роки. Типу там в двадцять четвертому році ми будемо подавати на ді ві двадцять шість. Ну, дві тисячі двадцять шість. Коротше, я не пам'ятаю, як там, ну от шістнадцять зв'язано з ді ві шістнадцять, чи не пам'ятаю. Цю копійку я використовував завжди також з собою при кожній перевірці. І цей рік я також її використав. Е, і от уже сьомий раз, <laughs> сьомий раз я бачу одне і те саме повідомлення, що вас не було обрано. <laughs> <laughs> Так що ось ці всі копійочки, талісманчики і вся ось ця штука, це не працює так. Тому не займайтеся фігньою. Вам ані чотирьохлистковий клевер не допоможе, ані щасливі копійочки, на які ви сідаєте дубцями, як я, не, нічого не допоможе виграти грін-карту, тому що грін-карта — це щось типу мрія-мрія. От якби я виграв грін-карту, яка б була б моя наступна мрія? Ну, типу, мрія має ж залишатись мрією, правильно? От ціль – це вже інше питання, а от мрія має бути мрією, тому не вигравайте грін-карту, мрійте про Сполучені Штати, <laughs> а саме про грін-карту, тому що попасти в Сполучені Штати можна навіть нелегально, а от виграти грін-карту – це зовсім інше вже. Так от в той рік з тим клевером, з копійкою, там з доларом паперовим в руках сидів я і перевіряв грін-карту, і я просто був настільки впевнений, я там надивився різних, як думки вас налаштовують, що все так от буде, як себе налаштуєш. Ну, коротше, там просто пф, голова закипає, наскільки сильно я манив цією ідеєю, щоб потрапити в Сполучені Штати саме через виграну грін-карту. Такий от фанатизм у мене був. Зараз це пройшло. Звісно, я б дуже був би радий, якби це все ж таки сталося, якби я виграв грін-карту. Але поки що дам вам краще відповідь на коментар підписника під останнім відео. До речі, якщо вам хочеться щось мені написати, пишіть, будь ласка, під останнім відео коментарі. Я читаю абсолютно всі. Стараюсь відповідати в текстовому варіанті на якісь запитання ваші. А самі цікаві коментарі потрапляють обов'язково в наступне відео. Тому пишіть. Під відео, там, де кінець консульським послугам для чоловікам військово придатних за кордоном, мені написали ось такий коментар. Що робити? Рік уже живеш, а через чотири подаси на громадянство Канади. У мене це, напевно, було написано до того, що у мене два з половиною роки залишилось паспорту, а <laughs> канадський паспорт найближче, що мені світить, якщо всі зірки зійдуться на небі, це через чотири роки. Звісно, у мене немає стільки часу. Що мені робити, якщо Україна не буде видавати паспорти? Наприклад, всі заспокоюють, що типу, та оновиш ти дані і зможеш собі щось зробити. Якщо так буде, це буде дуже-дуже добре. Але якщо оновити дані без проходження В Л К не буде можливим за кордоном, ну то тоді потрібно щось вигадувати. До речі, цей сценарій дуже високовірогідний. Із варіантів було виграти грін-карту, і це, напевно, був би самий ідеальний, самий соковитий варіант зі всіх, самий такий просто пух, взрив. Але ми не виграли.
Тому залишається інший варіант – цеплятись максимально за Канаду, намагатись отримати Permanent Residence, тому що якщо є Permanent Residence, для громадянства на офіційному сайті Канади написано, що потрібні дійсні або протерміновані паспорти. Типу, протермінований підходить, як я розумію. Можливо, хтось десь дивиться мене з якихось канадських юристів, еміграційних адвокатів і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І третій варіант – еміграція в іншу країну. Я, напевно, знімлю окреме відео про цю країну. Дуже багатьом людям зараз це буде дуже актуально. В цій країні можна отримати громадянство, паспорт, паспорт цієї країни за два роки проживання. Ця країна не має закону про депортацію та екстрадицію. В цю країну, <laughs> на жаль, тікають усі якісь там люди, які б не хотіли, щоб їхня країна там знайшла. І в цю країну, звісно, потікало дуже багато людей з деякої негарної країни, сусіди України. Ця країна надає медичні послуги безкоштовно для всіх, навіть якщо ви вже нелегал в цій країні, у вас закінчились документи, статуси, закордонні паспорти, що дуже важливо, ви все одно отримуєте медичну допомогу у повному обсязі, і ніхто вас не депортує, не виганяє, тому що про це немає закону. До речі, якщо ви зможете довести, що ви проживали два роки навіть у нелегальному статусі, навіть якщо ви перетнули кордон у цю країну нелегально, якщо ви зможете довести, що ви там дійсно проживали два роки, ви отримуєте громадянство цієї країни. Я думаю, що я, напевно, почекаю ще в Канаді рік, максимум півтора. Якщо нічого не буде рухатись в сторону піару, то, напевно, ми полетимо в ту країну. Якщо ви хочете відео про цю країну, напишіть в коментарях, мені цікаво, наскільки це актуально для вас. Ну і побачимось, почуємось в наступному відео. Дякую вам за перегляди, лайки, коментарі. Хто дивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях е- загадкова країна. І я буду знати, що ви додивились до цього моменту. І це просто супер. Дуже вам дякую, побачимось, почуємось в наступному відео. Не забувайте за пікнік українців, напевно, двадцятого травня, плюс-мінус, ось на тих довгих вихідних. Це буде понеділок, державний вихідний. Усі деталі в чаті Телеграму, чат Вінніпегу або ж на каналі. Тому слідкуйте, будь ласка, не пропустіть, буду радий зустрітися з кожним із вас. Там ви знайдете собі нових друзів, познайомитесь з кимось, можливо, ви знайдете там роботодавця, колегу по роботі або співмешканця. Ну все, бувайте, бувайте.